Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Yanina Sokolova. Якщо ще ні, будь ласка, підпишіться. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Путін не помер, корупція не подолана, тому у нас з вами чимало роботи. Поїхали!
Поки українські військові вже понад півтора року повномасштабної війни захищають країну на фронті, часто майже без вихідних і відпусток, деякі депутати, мабуть, особливо перетруджені, спокійно літають на відпочинок у теплі країни, а деякі просто не вилазять звідти. Звісно ж, щойно про це стає відомо суспільству, провладна партія «Слуга народу» миттєво реагує, виключає цих депутатів із партії та фракції. Вони складають мандат. Щоправда, не всі, про це далі. Та виникає питання, невже про таких відпочивальників ніхто не знав раніше? Аби ви не забували про депутатів-героїв і пам'ятали їх в лице, ми зібрали все, що відомо про останні скандали із Мальдівами, Кіпром, Іспанією та іншими теплими країнами для слуг народу. Почнемо із найсвіжішого кейсу. Журналісти проекту «Схеми» оприлюднили розслідування про депутата від «Слуги народу», заступника голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів Андрія Холодова. У ньому сказано, що Холодов виїхав з України в січні 2023 року і з того часу не повертався. Півроку він не відвідує засідання Ради та не голосує. За даними журналістів, нардеп перебуває із сім'єю за кордоном, в тому числі на Кіпрі, де має сімейний маєток. Також з'ясувалося, що Холодов за кордоном будує сімейний бізнес. Його дружина стала співвласником салону краси у Відні. Всього з початку повномасштабного вторгнення Холодов 12 разів виїжджав з України. Звісно ж, у провладній партії ніхто не знав про те, що Холодов вже понад 8 місяців взагалі не з'являється в країні. Коли інформацію оприлюднили, пригрозили пальчиком, Холодов написав заяву на складання мандату. І на тому все. А покарання буде? Ну і аргумент про те, що влада не знала про Холодова, знищує ще один кейс. У вересні 2022 року журналісти УП зустріли нардепа Холодова у Відні біля родинного маєтку. Тоді у коментарі Холодов зазначив, що перебуває у Відні з особистих причин. А в «Слузі народу» заявляли, що Холодов вирушив за кордон із гуманітарною місією.
Іванович, доброго дня. Олександр Ткач, Українська правда.
Добрий день.
Радий бачити вас. Скажіть, будь ласка, що ви робите у Відні?
А що люди роблять у війні? Якийсь час маю тут.
Що?
Якийсь час тут приїхав.
Ага. До родини.
Ще що ви хочете таке запитати?
Хотіли запитати, ви на минулому тижні пропустили засідання парламенту чи ні?
Да.
Перебуваючи у Відні.
Да.
А з яких причин?
А я в Відні тут ми постійно.
Угу. А з яких причин пропустили засідання парламенту?
Ну, мої причини мої особисті.
Ось такі в нас депутати-волонтери. До речі, раз уже згадала про волонтерів, один із найяскравіших представників, якого так активно останнім часом піарить 1+1, Олександр Дубінський, здається, теж ніжиться під сонечком в Європі. І допомогли виїхати йому не аби хто, а ціле МОЗ. Хоча формально МОЗ давали дозвіл на виїзд Дубинського для супроводу хворого тата на лікування. Проте блогер та військовослужбовець Антон Швець помітив, що замість цього нардеп відпочивав в Іспанії у своєї дівчини, яка виклала сторіс з ним, де по тату на нозі вдалося ідентифікувати Дубинського. Точніше, з його ногою, на якій видно саме татуювання нардепа. Сам нардеп після оприлюднення цієї інформації виклав відео, мовляв, він у Києві їсть хот-дог на заправці. Але результати голосування у Верховній Раді підтвердили, в ті дні він був відсутній у парламенті. Ну і наостанок ще один герой, про якого ви вже скоріше за все чули. Юрій Арістов, вже колишній нардеп із «Слуги народу», колишній член комітету з нацбезпеки, а в минулому керівник бюджетного комітету. До речі, це саме син Арістова після початку війни на Сході у 19-му році відвідував Москву, фотографувався там на фоні Кремля, а також у забороненій соціальній мережі ВКонтакті стежив за сторінкою колишнього президента Росії Медведєва. І був героєм ще одного скандалу, коли ганяв по Києву на швидкості у 140 км на годину. Але повернемося до батька. Зі ЗМІ стало відомо, що всередині липня Арістова помітили у п'ятизірковому готелі «Валдорф Асторія» на Мальдівах. Нардеп разом із дружиною та дітьми до 22 липня знаходився на території Мальдівської республіки. СБУ та ДБР провели обшуки в Арістова. У нього вдома вилучили паспорти для виїзду за кордон із відповідними відмітками, інші документи. Арістов склав мандат, а у «Слузі народу», як завжди, висловили щире невдоволення та обурення такою поведінкою. 27 липня Рада позбавила Арістова депутатського мандата за відпочинок на Мальдівах під час війни. А вже 28 липня суд обрав Арістову запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. До зустрічі завтра, друзі.
Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного, це не соромно, це правильно.
Заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.